Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Ми починаємо новий розділ «Я і природа». Сьогодні ми дізнаємось, як провести спостереження. Яка зараз пора року? А який місяць? Яке сьогодні число? Коли ти вранці йшов або йшла до школи, небо було яким? А опади були? Яку назву має другий розділ нашого нового підручника? Роздивись уважно. Як називається перша загальна тема розділу? Прочитай тему сьогоднішнього уроку. Поміркуй, пригадай, як людина пізнає природу. Що допомагає нам знайомитись з навколишнім світом і пізнавати нове? За бажанням ти можеш пройти за посиланням і подивитись відео, як людина вивчає природу. Посилання під відео. Ви вже знаєте, що природа – це все, що є навколо нас, крім того, що створила людина власноруч. З давніх часів людям були потрібна їжа, одяг, знаряддя праці, житло тощо. Так виник інтерес до вивчення неживої та живої природи та використання її багатств для власних потреб. Світ неживої і живої природи Землі дуже різноманітний. Представників рослинного і тваринного світу можна побачити високо в горах і на дні океану, далеко на півночі і в спекотній пустелі. Жива природа не може існувати без повітря, води, сонця, його світла і тепла. З неживої природи вона бере все необхідне для свого життя. Жива природа також впливає на неживу природу. Отже, між неживою і живою природою існує тісний взаємозв'язок. Наведи приклади неживої і живої природи. Без чого не може існувати жива природа? Як жива природа впливає на неживу? Поміркуй, поділись своїми думками, дай відповіді на запитання.
Для вивчення природи вчені використовують різні методи. Пригадай, які методи вивчення природи ти вже знаєш. Спостереження, порівняння, вимірювання, експеримент або дослід. Спостереження – це розгляд об'єктів та змін, які відбуваються довкола. Що або хто можуть бути об'єктами спостережень? Чи може об'єктом спостереження бути людина? Проведіть спостереження за станом вашого самопочуття впродовж тижня. Результати спостережень регулярно записуйте ранком і ввечері в щоденник здоров'я. Зробіть висновок про стан вашого здоров'я. Пригадай, які спостереження ти проводив або проводила у другому класі на уроках «Я досліджую світ». Які існують етапи проведення спостереження? Наприклад, для того, щоб провести спостереження, як проростає насінина, а згодом розвивається рослина, росте, цвіте та плодоносить, потрібно посадити насіння огірка в горщик із ґрунтом і спостерігати за його зростанням. А як правильно застосовувати метод спостереження? Спочатку вибираємо об'єкт спостереження, наприклад, насіння огірка. Далі формулюємо мету спостереження. Хочемо дізнатися, як розвивається рослина з насіння. Складаємо план спостереження. Результати спостереження фіксуємо в зошиті. Отже, беремо насінину, записуємо в зошит дату висаджування, дату проростання насінини, дату появи першого листка, появи першої квітки, появи плодів. Це і є фіксація результатів спостереження. Запам'ятай, тільки за заданих умов метод спостереження допоможе одержати відомості про природні тіла або явища. Такі спостереження довготривалі. Спостереження можуть бути й короткотривалі. Поспостерігайте влітку за метеликом, який п'є через хоботок нектар з квітів. Для цього скористайтеся лупою. Узимку можна спостерігати за снігопадом, коли він розпочався і коли завершився, що відбувається з бурулькою у сонячний день, чим живляться птахи, чи однакової форми сніжинки. Розгляньте сніжинки під лупою, порівняйте їх.
А як ти гадаєш, легше спостерігати за живою природою чи неживою? За рослинами чи тваринами? Поясни чому. За чим або за ким тобі спостерігати цікавіше? Спостереження супроводжуються описом. Правильно зроблений опис результатів спостереження є важливим науковим документом. Тому вчені ведуть польові щоденники, лабораторні журнали, де записують свої спостереження. Їх тривалий час зберігають в архівах. Архів – це така установа, що здійснює приймання, опис і зберігання документів. Назви об'єкти, за якими легше спостерігати. Як ти вважаєш, за ким легше спостерігати? Отже, у процесі вивчення живої природи потрібно ретельно продумувати способи спостереження, враховувати їхні особливості. Якщо постійно використовувати метод спостереження для пізнання навколишнього світу, розвивається спостережливість і увага. Це допомагає розуміти явища в навколишньому світі. Спостерігайте, це дасть змогу вам краще пізнати навколишній світ, а сформовані навички знадобляться у повсякденному житті. Робота в зошитах з друкованою основою. Завдання номер один на тридцятій сторінці. Розглянь малюнок у зошиті, запиши об'єкти неживої і живої природи. Завдання номер два. Намалюй взаємозв'язки між неживою природою і живою у вигляді інфографіки. Завдання номер три. Чи доводилося тобі спостерігати за природою? Запиши об'єкти спостереження. Підкресли серед них об'єкти живої природи. Це може бути сонце, квіти, каміння, тварини, річка, риби і так далі. Завдання номер чотири. Визнач мету, окресли план. Вибери на власний розсуд об'єкт спостереження. Поспостерігай за об'єктом, запиши отримані результати самостійно. Природа дуже різноманітна. Нежива й жива природа взаємопов'язані між собою. Спостереження – найдавніший метод вивчення природи.
Чи знаєш ти, що мурахи будують свій будинок, мурашник, з ґрунту і паличок? Входи і виходи є з усіх боків, але їх більше з південної сторони. Північний схил крутий, а південний похилий. Поспостерігай за мурахами, і ти відкриєш для себе багато цікавого про їхнє життя. Додому повторити тему на сторінках від шістдесят шостої по сімдесяту та виконати в зошиті вправу номер чотири на тридцять першій сторінці. Дякую за увагу! До зустрічі!